Ну і повертаємося до Дніпропетровську. Нагадаю, там чекають на губернатора у стінах облдержадміністрації. Весь матеріал від Ольги Павловської просто зараз.
Представники правого сектору вже опечатали кабінети голови Дніпропетровської облдержадміністрації та обласної ради. Жодного з цих посадовців на робочих місцях немає. Де перебувають Дмитро Колесніков та Євген Удод, працівники адмінбудівель не знають. Опору ніхто не чинив. Кабінети опечатали у присутності міліції, щоб засвідчити, що активісти нічого не вкрали та не зламали. Лише зняли портрети посадовців та Віктора Януковича. Черговим облдержадміністрації також дозволили погодувати рибок в кабінеті губернатора. Приміщення перевірили, сейф був відкритим та порожнім. Представники правого сектору кажуть, кабінети опечатали, щоб завадити викраденню документів та пошкодженню майна, а також щоб змусити посадовців піти у відставку. Нині в облдержадміністрація і обласна рада працюють. Службовці якраз приходять на роботу. Їх пропускають безперешкодно, але представники самооборони просять показати посвідчення та записують їхні прізвища до зошиту. Ольга Павловська, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.